Всім привіт! Сьогодні а, знайшов повністю всіх своїх сіянців перших астрофітумів. Це були astrophytum Crassispinoides. А, в мене спочатку їх було вісім сіянців, але залишилося сім, один пропав. А, в попередньому відео я їх показував. Я залишу ссылку в описі, і можна буде подивитися, якими вони були, якими вони стали. От, але хочу зазначити, що всі вони мають різну форму. Я так згори їх покажу. Бачимо, який воно цей взагалі такий цікавий. Це як трилисник іде. Ребра ще донизу зовсім не опустилися, але от тут відносно рівні. Цей взагалі теж красунчик такий. І білявчик ще один. От, е, я проводив для себе замір. Також це в попередньому відео можна буде подивитися. Е, я заміряв, здається мені, е, цього і цього астрофітума. Е, значить, першого розміри на відео там склали, мабуть, вісімнадцять міліметрів, а в другому, мені здається, дванадцять міліметрів. Попереднє відео я записував десь у січні місяці двадцять другого року. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада двадцять третього. І за допомогою нехитрої штуки, яка називається штангель-циркуль, ми зараз з вами перевіримо, чи збільшилися вони в розмірах і наскільки. Так, дивимося, що ми маємо. Ну, грубо говоря, двадцять вісім з половиною на один сантиметр збільшився він у розмірі. Так. І той, що був найменший, тоді він був, мабуть, мабуть, дванадцять міліметрів. Так. Зараз дивимося. Його розміри вісімнадцять міліметрів. Тобто він теж трішки з дванадцяти до вісімнадцяти, на шість міліметрів свій діаметр він збільшив. Дуже, дуже такі цікаві рослинки, астрофітуми. Не дивлячись на те, що вони всі одного сорту, одного року, з одної тої самої рослини були зібрані. Я маю на увазі насіння. Вони дали зовсім різний зовнішній вигляд.
Цікаво взагалі так дивитися, спостерігати, як вони розвиваються. Це не дуже швидко відбувається, але тим не менше, куди ж нам поспішати, так? Такі цікаві малюки. Наступне відео я зніму, у мене ще там було декілька тоді астрофітумів на огляді. Тож я вирішив всіх в кучу вже не впихати. Мені тоді легше їх знаходити і дивитися, відстежувати. Так що незабаром буде огляд наступного виду. Так, на сьогодні я закінчую. Дякую за увагу. Гарного настрою. Пока.